Артеріального тиску систолічного більше 140, а і діастолічного більше 90 без явної причини, тобто розвиток есенціальної гіпертензії. Які можуть бути причини цього? Це у людей, які надмірно вживають сіль, багато їдять жирну їжу, також мало вживають овочів і фруктів. Також люди, які мають значне психоемоційне перенапруження, і люди, які ведуть малорухомий спосіб життя. Ну, що потрібно робити, щоб якби на перших стадіях побороти цю хворобу? Ну і потрібно дані причини якось зменшувати. Потрібно старатися якось менше вживати тої солі, змінити свій раціон, вживати більше овочів. Люди, які ведуть малорухомий спосіб життя, потрібно займатися регулярними фізичними вправами, ну, не менше 30 хвилин щодня. Тому що гіпертонічна хвороба ніби таке захворювання, яке так, ну, особо ми і не відчуваємо, можемо і не бачити того підвищеного тиску, але в результаті, якщо цим не займатися, то будуть повишатися ліпопротеїди в крові, які призведуть до атеросклерозу судин. Внаслідок цього ну, судини стають твердими, жорсткими, і це може призвести до розвитку ускладнень, таких як інсульт, інфаркт, і також може розвинутись аневризма аорти. Ну, як на початкових стадіях не обов'язково приймати ліки, зміна харчування, способу життя може призвести до зниження цього тиску. А у людей, які, ну, змінюють свій спосіб життя, харчування, і це не дає ніяких результатів, то цим людям вже потрібно йти до лікаря, щоб він виписав якісь ліки їм, і ці ліки обов'язково вже на постійній основі треба регулярно приймати. Тому що поки немає ускладнень, то все дуже добре. А якщо виникне якесь, не дай Бог, ускладнення, то можна сказати, що людина вже стає інвалідом. Дуже дякую за перегляд. Надіюсь, відео було корисне.